З нами на зв'язку Руслан Музичук, речник Нацгвардії України. Пане Руслане, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, пане Руслане, якою є станом на цю хвилину оперативна ситуація в Донецькій, Харківській областях, власне, по напрямкам цим?
Як бачимо, дійсно, що протягом тривалого часу вже саме Донеччина, Покровський напрямок, Торецький, Курахівський, він залишається в зоні уваги і найбільшої інтенсивності штурмів противника, і ця доба не стала виключенням. Бачимо, що ті 52 бойові зіткнення, які відбувалися протягом цієї доби, вони ворог спрямовував саме для того, аби мати і тактичні успіхи, і штурмувати населені пункти, які, скажімо так, на Покровському напрямку. Більше 10 населених пунктів, де ворог намагався здійснювати штурмові дії. Найбільше це в районі Гордіївки і Желанного були активність ворога. Як відмічають наші, зокрема, підрозділи, які виконують задачі на цьому напрямку, що щодо тактики противника, то він застосовує переважно це штурми піхоти, одне-два відділення, ну, відповідно, десь 10-20 чоловік для того, аби штурмувати наші позиції. Звичайно, що такі штурми традиційно противник передується удари авіації. Досить велика активність авіації – це саме Покровський, Торецький напрямок, де противник застосовує каби. І, звичайно, це артилерійські удари, які наносяться по позиціях, по населених пунктах на цьому напрямку. В цілому наші підрозділи в складі Сил оборони, які виконують задачі, вони свої позиції утримали. Щодо знищення живої сили і техніки противника, було знищено один БПЛА, який проводив розвідку оперативно-тактичного рівня. Було знищено два автомобіля і решта – це втрати піхоти противника, які намагалися здійснювати безпосередньо штурми як в нічний час, так і у денний час.
Пане Руслане, чи помічаєте ви взагалі якісь перекидання сил ворога з інших напрямків через їхні проблеми в Курській області? Тому що є сподівання, що росіяни нарешті мають сфокусуватися на проблемах на їхній території.
В цілому ми бачимо, і відповідні командири також за напрямками бачать переміщення особового складу з деяких напрямків. Ну, наразі я озвучувати не буду. Разом з тим, треба відмітити, що противник, в тому числі щодо посилення і, зокрема, Курського напрямку, він застосовує в першу чергу свої резерви і лише деякі підрозділи, скажімо так, безпосередньо, які були біля лінії бойового зіткнення. Наразі, як відмічають наші бійці, як ми бачимо навіть ситуації по лінії фронту, це Інтенсивність бойових дій саме вздовж лінії фронту, вона зберігається така ж сама, як і в попередні дні. Звичайно, що усі заходи, які проводяться нашими силами оборони, як і безпосередньо вздовж лінії фронту, так і інші, вони спрямовані і в тому числі на зменшення наступального потенціалу противника, і це можливо також і за рахунок того, що противник змушений перекидати свої сили і резерви на інші напрямки.
Пане Руслане, Міноборони Російської Федерації стверджує, що російська армія навпаки на Донецькому напрямку нарощує темпи. А чи є розуміння, в зв'язку з чим вони ці темпи, ну, нібито як нарощують, і які їхні найближчі в часовому проміжку можуть бути цілі?
Ми бачимо те, що дійсно Покровський напрямок, взагалі Донеччина, зокрема, вона зараз є, по суті, напрямком головного удару, головних зусиль противника по лінії фронту. Звичайно, що враховуючи кількість особового складу і підрозділів, в тому числі і боєздатних підрозділів, які залучені по цьому напрямку, противник намагається отримувати і тактичні просування, і розвивати певний успіх на цьому напрямку. Відповідно, що бачимо, що і навіть що стосується взагалі активності по лінії фронту і темпу бойових дій, то літній період він завжди противник намагається використати, в тому числі і погодні умови, і це знову ж таки і природна, скажімо так, середовище для маскування, яке подекуди може сприяти для того, аби вести, скажімо так, мати активність по лінії фронту, досягати тих чи інших задач. Звичайно, що Донецька і Луганська область, вона залишається серед основних цілей противника. Мова йде про вихід на адмінкордони і захоплення населених пунктів. Тому, відповідно, бачимо, що противник концентрується саме наразі на цьому напрямку. І, наприклад, в порівнянні, навіть якщо зараз брати південні напрямки деякі, то, звичайно, що інтенсивність бойових дій по півдню зараз відносно невисока. У той же час ми бачимо, що навіть активність, яка зараз напрямку і по Лиманському напрямку, зокрема цієї доби, вона також відносно висока, якщо порівнювати, наприклад, місяць тому, і бачимо, що противник подекуди намагається захопити географічні вигідні ділянки, ну і в певних місцях, скажімо так, отримати саме якусь тактичну просування чи перевагу.
Пане Руслане, наскільки сьогодні вони технічно забезпечені? Чи бачите ви якісь там зміни, які б могли свідчити про проблеми з логістикою у ворога?
Що стосується взагалі озброєння і військової техніки, навіть із зведень ми бачимо, що навіть, скажімо так, за останні 3 місяці кількість автомобільної техніки, кількість бронетехніки противника і навіть артилерійських систем знищеної, вона значно зросла. На це можуть бути дві основні причини. Перша – це дійсно, що зросла інтенсивність бойових дій. Ми пам'ятаємо, як були періоди, коли по лінії фронту всього за добу було в районі 50 боєзіткнень, зараз більше 100, іноді 150. І друге, те, що і наші військовослужбовці, наші підрозділи стали більш точніше наносити удари, більш ефективніше застосовувати дрони, навіть в умовах застосування противником РЕБ для знищення, зокрема, і артилерії, логістики. Звичайно, що можна відмітити, противник намагається постійно поповнювати і логістику, і живу силу для того, аби підтримувати такий темп бойових дій. Але, звичайно, що ми розуміємо також, що можливості противника навіть в цьому вони не безлімітні.
Пане Руслане, дякуємо за інформацію.
Дякуємо.
Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.